Та ти що? <laughs> Так, вітаю, вітаю, летимо, летимо. Дивимось потрошки, люди впльовуються. Рясненько, рясненько. Це дуже добре. Так, а що ми біля хати Вовчика полетимо? Я думав десь тут випадати. Так, ніби встигаємо, ніби ніхто нас не турбує, да? Так, щось так швидко бігає. Так, окей. Окей. Ні, ніби не по мені. А ні, ось по мені. Якийсь кіт-пес. Так, ну це прикольно. Це ти прикольно придумала. Я тобі хочу сказати. О, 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 о. Тихесенько, тихесенько, біжить, біжить. І що, і куди ти? Ти наверх побіг, да? Йо-моє. Що там поїхало? Кізяк якийсь поперся. І де ти? Що? <laughs> Їздок такий, що, як і я. А це що таке? Як це юзається? О! Прикольно. Шикардос. Воно щось бігає, гля, гля, як бігає. Такий прям хуткий. Та це ж курва, гля, да? Поїхало вниз собі. Скотиняка. Ну не скотиняка, скотиняка. Щас його там кехнуть без мене. Мабуть. Тут сучий пес, блядь. Ой, вообще.
Не попадаю по тобі, козліна, не попадаю. Сучариша. Та де ти, а? Ну, мабуть, вже на шнурку десь укатав. Так, тут є нова автівочка, а в неї ми заліземо. Знаєш ли. Хить. Ага. А звідки це? А звідки ля ножки? Йо-майо. Та вас, хлопці, дуже багато. На квадратний сантиметр. Так, нікого не видно. І що, якщо я всічу тебе? Ах ти ж, сучий курва пес, гля. Ну і мене підсікли, да. Отже ж криска мала, гля. Сиділа, сиділа там. Чекала колись хтось. Хить. От так от зробить. Та собі тобі жопа, пацан. Та ти що? Обожнюю. Такий хить. Револьверчик, ну просто хить. О! Та. Ну такої. Де ти, курва? Та ёб твою мать. Так, ага. Попався, попався. Сюди. Угу. Так, поїхали. Я хочу сюди подивитись. Та я ще й отак візьму. Де? Ага, ти гля. Бігунець. Хлопчик-бігунець. Так.
<laughs> А ти ж думала, сядеш в машинку і там будеш в сейфі. Та ні, ніхерашеньки. Так, слухай, це ти прям нормально так нашкреблась. Йо-моє, мені і дробовик треба, і це треба, і подхіл треба. Все. Все, курва, треба. Добре. Так, ззаді ніби ніхто не біжить. А ні, воно там спереді хтось маслається. Де ви там? О. Угу. Ти скотиняка, гля. Кабзда. Ото у пацана подсейва скільки. Це просто жесть. О! О! Ого! Ай-яй-яй! Ай-яй! На нас сучий пес їде. Допоможемо тобі хутчіше добратися до місця призначення. Да? Да. Так, ой, ой-ой. Ну, це, в принципі, буде працювати в обидві сторони. О, блядь, воно. Дівчинка. Ага. Спробуємо цю хренотньой. Те? Як ви? І що, йдете? Ти понизу? Ага, в автівочку сіла, да? Та їдемо, їдемо. Їдемо. Не баримось. Так, окей. А. Того, що знизу, я так поняв, в автівці, той здох. Останній кабанос. Та допоможемо тобі. О!
Ха! Як? Так таки так. Так таки так. А толком і нікуди. Пане. Так. Сучий пес. Ах. Близько було, та як? Сука, близько.